Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про Тараса Григоровича Шевченка, видатного, великого поета України. Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня в селищі Моринцях на Черкащині у сім'ї кріпаків. Жили вони в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю. А сім'я була чималенько, п'ятеро сестричок і двоє братів. З дитинства Тарас любив співати, малювати. Коли йому було 9 років, він залишився без матері. Батько одружився вдруге. Мачуха мала трьох своїх дітей, і життя в хаті стало нестерпним. Коли ж помер і батько, Тарас пішов у найми. Йому дуже хотілося вчитися, але він не міг. Нехтуючи забороною, Тарас таємно перемальовував картини зі стін панського будинку. За це його одного разу дуже покарали. Але все ж таки віддали вчитися на кімнатного живописця. Коли Тарасові минуло 17 років, він опинився зі своїм паном у Петербурзі. У 24 роки друзі викупили його з кріпацтва. Він навчався у Петербурзькій академії художеств, одночасно вивчав науки і став освіченою людиною. Друзі й земляки допомогли випустити його першу книгу віршів «Кобзар». Шевченкова поезія зачаровувала. Вона будила прагнення до волі, національну гідність українців. Тому царський уряд, вважаючи його небезпечним, заслав Тараса солдатом на 10 років і заборонив писати й малювати. Поета поховали за його заповітом над Дніпром. Тарас Шевченко, будучи талановитим художником, учнем великого Брюллова, мав би заробляти великі гроші, але натомість писав вірші українською мовою, за які його неодноразово ув'язнювали. Малята, а зараз давайте поговоримо, чий це портрет?
Так, це Тарас Григорович Шевченко. Яким було дитинство Тараса? Так, важким. Він був кріпаком та сиротою. Як ставився Шевченко до нашої батьківщини України? Він хотів, щоб вона була вільною, квітучою та незалежною. А зараз, малята, пограємо. Я вам буду казати слово, а ви повинні від нього утворити ніжне, пестливе слово. Наприклад, хата, хатинка. Тепер ви, малята, калина, калинонька, соловей, соловейко, дівчина, дівчинонька, весна, веснонька. Наступна гра, малята. Роздивіться уважно малюнок. Назвіть частини доби, які ви бачите. Так, ранок, день, вечір, ніч. А зараз слухайте уважно вірші та скажіть, про яку частину доби йдеться. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Так, це ранок. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Так, це вечір. Землю, убрану весною, вранці зустрічають. Так, це ранок. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє.
Так, це вечір. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. Так, це день. Із-за лісу, за туману місяць випливає, червоніє круглолиций, горить, а не сяє. Так, це ніч. А зараз, малята, давайте опишемо портрет. Дивіться уважно і слухайте питання. Які в Шевченка очі? Темні, виразні, великі, розумні, сумні. А який у нього погляд? Добрий, щирий, задумливий, сумний. А яке в нього волосся? Темне, густе. Як ви гадаєте, про що задумався поет? Про український народ, про його життя, про рідний край, про свою батьківщину. Молодці, малята, сьогодні гарно попрацювали.